Здається? Ну не смотри на меня, сидеть. Сидеть. Молодець, отак і сиди. Ви замислювалися, в чому секрет успіху зірок Голлівуду? Г'ю Джекман, Опра Вінфрі, Дженніфер Аністон, Кіану Рівз, Леді Гага, Мадонна, Девід Лінч, Ніна Добрів, Рейчел МакАдамс та інші. Якщо не про всіх, то про більшість з них ви точно чули. Завдяки чому вони досягли такого шаленого успіху. У цьому відео я розповім вам, що саме робили знаменитості і як це допоможе вам досягти ще більшого успіху. Ви знаходитесь на каналі 100 jelanii, мене звати Юлія Сучкова, і тут все про саморозвиток, самопізнання і медитації. Підписуйтесь і ставте лайк цьому відео. Чому інші постійно досягають успіху, а ви відчуваєте, що постійно топчетеся на одному місці? Намагаєтеся дотримуватися планів. Маєте гарні ідеї і не тільки для того, щоб заробити побільше грошей, але й для того, щоб зробити добре іншим людям. Ви добрі, хороші, поганого про вас не скажуть інші люди. Можливо, справа в особливій вдачі, чи важливіше народитися під щасливою зіркою, чи мати багатих батьків. Незрозуміло. Стільки всюди порад про успіх, якби вони всі працювали, всі б давно стали успішними. Чому ж топ-5 чи топ-10, як стати успішним, не працюють? Новини з зірками, червоні доріжки, канські фестивалі, списки Forbes, будинки з мільйонною вартістю. А що в мене, скажете ви? Що маю я? Робота, на яку ходжу лише тому, що платять заробітну плату, орендоване житло, кредити, постійні проблеми, корінь в яких шукаю в собі, але ніяк не знайду. Ви в пошуках правильних порад, які точно спрацюють. Ви в пошуках правильного духовного наставника, який точно скаже, що робити, щоб точно стати успішним по власним міркам. Або ви шукаєте особливий розклад Таро, щоб дізнатися, в якій ви зараз дупі знаходитеся і як з неї вибратися. І наостанок, може, хочете зв'язатися з вищим я, або навіть продати душу дияволу, як це зробила Бейонсе, Ріанна, Тейлор Свіфт. Здається, ви так багато знаєте, але постійно чогось не помічаєте. Щось просте, якийсь малесенький простий секрет. Річ, яка у вас перед очима. Про неї багато кажуть, але вона настільки неочевидна. Ті, хто постійно займаються цим, не мають однозначних відповідей. Чому їм це допомагає і як саме вони досягають матеріальних вершин і величезних статків. Що ж це за секрет? В чому секрет успіху знаменитостей? Дізнайтеся у наступній серії.
Що об'єднує Г'ю Джекмана, Леді Гагу, Девіда Лінча, Кіану Рівза та Опру Вінфрі? Ще до того, як стати зірками, вони робили всього одну річ – медитацію. Перша зірка – це Г'ю Джекман. Г'ю Джекман отримав роль Росомахи в «Людях Ікс» в 99-му році, а медитацію почав практикувати з 94-го. Він внутрішньо налаштувався на отримання перших ролей у кіно, які його прославлять. А лише потім стався прорив. Тому він рекомендує цей спосіб розслаблення і набуття ясності свідомості шанувальникам.
Це повністю змінило моє життя. Я ж довго був типовим психопатом, в тому сенсі, що постійно перебував у стані занепокоєння, що межує з манією. Напевно, зіграли роль усі мої дитячі травми. І тепер я навчився зберігати спокій в будь-якій, навіть найнервовішій ситуації, медитую перед виставами і початками зйомок.
Друга зірка – Девід Лінч. Режисер Девід Лінч взагалі по-хорошому схиблений на медитаціях. Він про них пише книжки, дає інтерв'ю. Наприклад, книжка «Як впіймати велику рибу». Цікаво те, що він відомий не тільки своїми фільмами, але й популяризацією трансцендентальної медитації. Він практикує її з 1973 року і, цитую його слова, вона розкриває потенціал творчості. Навряд чи власник Оскару казав би те, в що сам би не вірив. Митець вважає, що медитація – це ключ до досягнення безмежної свідомості. Вона знизить зовнішній тиск, погане все піде і залишиться лише стан вільного падіння, відчуття новизни і енергії. Можливо, вам Оскар і не до чого, але ви станете справжнім генератором ідей, які змінять ваше життя. Достатньо буде втілити в життя ці ідеї, і ви станете успішним. Але медитацією потрібно займатися двічі на день, як це робить Лінч.
Коли ви медитуєте, ви занурюєтеся у найглибший шар вашого життя. Ви дістаєте звідти все розумне, творче, і це дає вам можливість бути уважним і ловити ідеї. Чим глибше в себе ви занурюєтеся, тим краще. Я так роблю.
Третя зірка – Кіану Рівз. Відомий актор, який грав у фільмах «Матриця», «Джон Уік», «Алея слави». Він практикує буддійську медитацію і вірить в те, що вона допомагає знайти внутрішній мир і баланс. Цікаво те, що він практикує з 93-го року і вже стає відомим в 99-му з виходом фільму «Матриця». Практика медитації вплинула на його світогляд і допомогла побороти купу страхів. Актор знайшов спокій в собі і зрозумів, як вижити в шаленому сучасному ритмі життя. Він нібито по-новому поглянув на життя.
Четверта зірка – Опра Вінфрі. Це впливова телеведуча з мільярдними статками, продюсерка і філантропка, яка веде свій особистий телеканал і журнал. Вона є прихильницею медитації трансцендентного напрямку і вважає її одним із найважливіших інструментів для саморозвитку. Напевно, в сучасному житті немає таких людей, які не знали про Опру Вінфрі як відому телеведучу. За словами Вінфрі, медитація їй допомагає зв'язатися з Богом. Звідти вона черпає силу, натхнення, ідеї, які відразу втілює в життя. Саме завдяки трансцендентальній медитації Опра Вінфрі стала самою багатою і найвпливовішою жінкою на планеті. Медитує по 20 хвилин і робить це двічі на день. Цитую: «Я відчуваю себе сповненою надії, почуттям задоволення і великої радості після медитації», запевнила Вінфрі. Як вам медитувати, щоб стати успішним? Перший крок. Оберіть медитацію, яка вам подобається, така, якою ви будете хотіти займатися 2 рази на день. Це може бути трансцендентальна медитація чи будь-яка з 22 медитацій для трансформації вашого життя з кімнати медитації. Ви можете відкрити свій власний доступ, посилання буде під відео. Якщо в безкоштовному доступі, то на каналі найбільше обирають медитацію «Подорож в храм Вищого Я», медитація для очищення внутрішнього простору, медитація для здійснення бажань. Крок другий. Медитуйте по 2 рази на день не менше 10 хвилин. Навіть якщо під час медитації на самому початку вам будуть заважати зайві думки. Зовнішні проблеми та перепони на шляху до успіху розглядайте як продовження вашого внутрішнього простору. Проблеми виходять назовні, якщо вони є всередині вас самих. Роздратування, протест, розпач, невпевненість в собі, недовіра до себе, відчуття безсилля. Саме ці стани впливають на мислення, і саме вони не дозволяють вам досягти успіху. Крок четвертий. Замість оцінювання, порівняння, критики інших людей, займайтесь медитацією. Час, спрямований на саморозвиток, це час, проведений з користю для себе. Це зробить вас концентрованими, додасть внутрішніх сил, натхнення, зробить вас більш витривалими і, врешті-решт, дисциплінує. Запам'ятайте, порівняння з іншими лише відкине вас на декілька кроків назад і не дасть досягти бажаного успіху. П'ятий крок. Виконуйте піші медитативні прогулки хоча б 2 рази на тиждень. Можете це робити під відео «Медитативна прогулянка».
І наостанок цікавий факт. Недаремно співробітники Google п'яту частину свого робочого дня витрачають на медитативні прогулянки. Для цього компанія побудувала гігантський лабіринт для піших медитацій. Так краще приходять свіжі ідеї, тут головне новаторство і креатив. Медитація – це популярна духовна практика. Саме вона допомагає знайти внутрішній спокій, ясність свідомості і гармонію. Багато зірок і знаменитостей займаються медитацією, щоб позбутися від стресу, покращити здоров'я і творчість. Спробуйте і ви прямо зараз. З вами була Юлія Сучкова. До наступних відео!